Всім привіт! Хочу показати, як заїжджати в візовий центр на машині і на безплатну парковку. Ну там як, не повністю безплатна парковка. Там безплатна парковка на 2 години, але там деякі є нюанси, що треба, так би мовити, такий ticket брати при в'їзді і виїзді. Вам хочу це показати. Так, ми зараз їдемо до візового центру у Львові. Як бачите, тут аж особливо так нема де машину ставити, хіба що по ліву сторону. О, ми заїжджаємо. Ось так. І натискаємо зелену кнопку. Після чого вилазить вон така фігня і нас пропускає. От і все. При виїзді я вам теж покажу. Приблизно все так відбувається так само, просто вставляєш оцей папірчик з штрих-кодом і шлагбаум піднімається і тебе випускає. Парковка тут безплатна до 2 годин, після 2 годин там треба платити. Скільки я точно не знаю, бо ні разу не платив. В принципі, до 2 годин мені часу ставало. Трохи машина запотіла. Пум-пум-пум-пум.